Вітаю, дорогі дівчата, з початком нашого кольорового марафону. Сьогодні день один, енергія червоного кольору. Я пропоную вам розпочати зразу з такого невеличкого тесту, який ви можете робити собі і робити своїм близьким. Намалювавши ось таких чотири полосочки зеленого, жовтого, оранжевого та червоного, чисто інтуїтивно, який колір на даний момент вас вабить найбільше. Зафіксуйте це, і ви обов'язково протягом марафону зрозумієте, на якому рівні енергії ви зараз і що з цим робити. Я коротко зараз розповім про те, що енергія зеленого, рівень енергія, і за кожним кольором, за енергією стоїть певний наш стан. Зелений – це, як в телефоні заряд, це найвищий сто відсотків там, чи дев'яносто дев'ять і дев'ять життєвої сили. Це коли ви досить в гармонії проживаєте свій день, тобто відпочинок, робота. Ви достатньо добре чуєте своє тіло, емоції, вмієте швидко відфільтровувати свої негативні думки і переводити їх в позитив. Ви достатньо ведете здоровий спосіб життя, сон, харчування, буваєте на природі. Ось тут ви досить ефективні у різних сферах свого життя. Енергія жовтого кольору і стан, який за ним стоїть, це світлий розум, це швидкість у прийнятті рішень, це вміння та бажання навчатися новому. Але може вже накопичувати, накопичуватись достатньо багато напруги в тілі, яку ви не знаходите часу, щоб вивільняти. Тобто часу побувати на природі, час на відпочинок десь ось тут уже може скорочуватись. Тому дуже важливо це звернути на це увагу і повернути собі, врівноважити себе зеленою енергією. Якщо все ж таки не звертаємо уваги, опускаємось трішки нижче, це оранжевий, це наша емоційна складова, тобто частіше може виникати відчуття провини, частіше можуть виникати емоційні качелі, гойдалки, частіше може бути стан роздратування по дрібницях навіть, і ви важче озвучувати те, що вам подобається, і те, що вам не подобається. Тобто до напруги в тілі додаються тоді емоційні такі гойдалки. І ось тут дуже важливо написати список тих мікродій, які би ви могли зробити, щоб повернути собі задоволення своєму тілові, які дрібнички ви би могли зробити, щоб отримувати, сповільнитись, набратися енергії жіночності, щоб ви могли відчувати оцю свою м'якість, жіночність, можливо, це вода, можливо, це масаж, можливо, і те, і друге, якісь невеличкі покупки, тобто все те, що могло би мені нагадати про те, що я жінка, що я ніжна, що я сексуальна, що я, моя сила в моїй жіночності. Якщо все-таки нічого тут не відбувається, ми опускаємося ще нижче до червоної, до червоного рівня, а коли починає про це нагадувати наше тіло, що зупинись, стоп, подбай про мене, потурбуйся про мене, полюби мене, виведи мене на прогулянку, відклади всі телефони та всі справи. Тобто воно це починає нагадувати, звичайно, що якоюсь захворюванням, якоюсь болячкою. Тобто ось такий тест може дуже багато вам розповісти, якщо його робити і інтуїтивно обирати колір, де ви знаходитесь. Про червоний колір, як ви вже зрозуміли, це про енергію і стан нашого фізичного тіла. Червоний колір – це базова енергія, базова чакра, базовий стан, з якого розпочинається розвиток всіх решта наших, основа для всіх решта наших кольорів. Нам Бог подарував унікальний інструмент, унікальний дім для нашої душі – це наше тіло. І дуже важливо мати певний список турботи, певний список любові до свого тіла. Хтось має цей список, хто, в когось ця турбота і любов привита з дитинства. Вона бачила на прикладі, ви бачили, наприклад, в своїй сім'ї, на прикладі своєї мами. В когось, на жаль, цей навик, цього навику немає, або він дуже мінімальний. Тобто тут дуже важливо почати розширяти цей навик турботи про своє тіло, про своє здоров'я, чим ви його харчуєте, як одягаєте, який в нього режим, чи буває те на природі, чи чуєте звичайні бажання, потреби свого тіла, чи проводите планову таку діагностику свого тіла, прислухаєтеся. Тобто ось така уважність і турбота, і е, певний перелік якихось навіть руханки ранкової, певний перелік процедур по догляду за своїм тілом. А тіло буде вам відповідати вдячністю, буде вам відповідати своїми мудрими підказками, що йому потрібно і в якій кількості. Червона енергія – це енергія землі, це енергія бажання жити, впевненості в собі, прийняття себе, свого тіла. Дає зв'язок з землею, опору, стійкість, і тоді з'являється оця сила жити, сила відстоювати свої певні кордони, свої певні межі, свою позицію, свою думку. Якщо заблокований червоний, ця, це ви, ну, можете прослідковувати в себе, можливо, у когось з ваших ближніх з'являється така схильність до, до стану жертви, до маніпуляції, занижена, занижується зразу самооцінка, знецінення певних своїх е, творчих чи професійних здібностей, вразливість, нерішучість, е, нехватка емоційних і душевних е, сил щось робити. Дуже порушений сон, тобто дуже часто чую, що сплю і не висипаюся. Мучають, тоді починають, піднімаються, виринають спогади з минулого, які починають постійно мучити, ви постійно починаєте аналізувати, як би ви могли поступити в той чи інший період життя, куди дуже успішно також зливається життєва сила, життєва енергія, якої і так, звісно, що вже мало, тому що цей червоний мінус. Є дуже багато таких енергетичних різних сущностей. І зараз те, що відбувається у просторі, це боротьба за творчу життєву енергію людини. Ось, і це треба розуміти і створювати в собі намір, в першу чергу турботи, звісно, що про червоний, про своє тіло, про енергію свого тіла. А також це колір активності, пристрасті, влади. Його часто використовували в давні часи індійські там і різні племена для відлякування звіру. Тобто це прояв певної сили, певної навіть агресії. І коли цього кольору забагато і він не реалізовується во благо, тоді він переростає в певну таку агресивність, подавляти інших, схильний до такої спильчивості, не контролю... такі починають оволодівати людиною, тоді більше такі інстинктивна поведінка. Тобто це може, скажімо, проявлятися на емоційному рівні в стосунках, це може проявлятися на емоційно-фізичному, там, чи в переїданні, чи навпаки недоїданні. Тобто кожне тіло починає по-різному, цей колір починає по-різному керувати людиною, а не людина ним. Тому пропоную таке усвідомлене прийняття в собі цієї потужної енергії. А також люди, які, яких дуже дратує червоний колір, взагалі десь в їхньому просторі чи на інших людях, це люди, які схильні дуже сильно до замкнутості, до одинокості, а такий може бути сформований навіть певний комплекс неповноцінності. Червоний колір точно, що нікого не залишає байдужим, його вібрації впливають, і це нормально, тому що це колір життя, тобто це колір, який нагадує кожній людині, що я єсмь, Бог в мені. І то, але вже дивлячись від того стану, в якому знаходиться людина, цей колір ось так працює. Зараз я пропоную коротеньку практику на розширення та збільшення енергії червоного кольору. Для цього вам потрібен листок, на якому ви пишете внизу, наприклад, своє прізвище та ім'я на чистому, потім вверху ви пишете матеріальні бажання, які можна писати на цей тиждень, можете писати на місяць, ну, хто як відчуває, хтось може на рік навіть має ресурс і ем, віру написати. Тобто ви пишете ось тут хоча б п'ять бажань. Можна написати якісь такі прості і можна більш такі масштабніші. Коли ви створили ці бажання, після цього ви, не відриваючи руки, починаєте з'єднувати себе з тими бажаннями. Тобто створюючи таке безкінечне коло вісімки, малюючи таку безкінечність. Тобто наповнюєте, наповнюєте, наповнюєте олівцем Цю вісімку. Наповнили, прислухались до свого тіла, наповнили, розширили свою енергію червоного кольору. А тепер, щоб ще максимально об'єднати, підсилити цей стан в собі, зробити його ще більш таким цільним, забираєте цю вісімку, обводите в коло. А в підсвідомості для розуму ви якби робите таку цільність, формуєте цей намір, і в цьому колі ви ще можете прописати, які мікродії я можу зробити вже сьогодні, щоб ці мої бажання, мрії, цілі реалізувалися. Тобто, чи попросити в когось допомоги, чи зробити сама, дивлячись, звісно, що від того, що ви там написали. І щоб максимально підсилити в собі ще більше енергію червоного зі всіма його відтінками, а червоного є понад чотириста відтінків, ви можете наповнити кольорами це коло. Від ніжно-рожевого, наприклад, заповнюєте, до бордового, де ніжно-рожевий буде символізувати про енергію м'якості, про енергію ніжності, про енергію такої е, незахищеності певної. Тобто для тіла нашого дуже важливо відчувати безпеку, відчувати захист. Так як я вже повторюся, що це е, коли понижується енергія червоного, включаються якби більше такі інстинкти. Тому е, от це коло, яке ви обвели, ви ніби забрали, захистили свою ціль, своє бажання, і потім його наповнюєте, наповнюєте цією енергією ніжності. Рожевий – це найсвітліший відтінок червоного, який символізує внутрішню силу, бажання закохуватись, ніжність, молодість. Більш такий яскравіший рожевий, такий насичений рожевий – це про пристрасть, про цілеспрямованість, малиновий – про оптимізм, про певну амбітність, конкуренцію, здатність чути свої і інші думки. Темно-бордовий – це про таку, більш таку життєстверджуючу силу, про якісь певні звершення, про якийсь, може бути навіть такий трохи дух войовничий, деколи він потрібний на шляху до досягнення цілі, але головне, щоб це був екологічний прояв. І чим світліший відтінок червоного, тим більше ніжності, тим більше легкості, тим більше м'якості. І чим він насиченіший, тим більше такої впертості, дисципліни, більш такої, мабуть, чоловічої буде прояв чоловічої енергії. Також Пропоную одну дихальну практику, яка також підсилить та розширить енергію червоного кольору. Це, закривши очі, роблячи глибокий вдих та видих, щоб розслабити, наскільки можливо, своє тіло, ви уявляєте на рівні лобкової частини внизу троянду. Ви її можете тримати в руках, вона може бути просто на цьому рівні у просторі. Вдихаючи повітря, ви наповнюєте цю троянду при видисі, вдихнули, пропустили через все своє тіло в концентрацію на троянді, і на видиху ви наповнюєте цю троянду кольором та збільшуєте в розмірі. Зверніть увагу, наскільки початковий розмір і колір троянди, і через дихання таких хоча б п'ять-сім вдихів-видихів, через видихи, наскільки збільшиться в розмірі ваша троянда і наскільки інтенсивнішим, насиченішим стане колір. Полюбуйтесь, понасолоджуйтесь цим кольором і відкривайте очі. Тобто таку практику бажано робити три, хоча б три рази на день. І ще на енергія червоного і той стан, який за ним стоїть, для жінки він не закінчується тільки нашим фізичним тілом. Він закінчується простором, в якому ми живемо на сьогоднішній день. Це може бути ваш особистий дім, це може бути зйомна, зйомна квартира. Все рівно це простір жінки, це продовження її фізичного тіла. А тому таке коротеньке, коротеньке завдання вам на сьогодні максимально подбати про свій простір, показати намір своєму тілові, що воно важливе, що я про те дбаю, я про тебе турбуюся. А спробувати з кожної кімнати віддати чи викинути сім речей. Це можуть бути і потрібні речі, але з яких ви вже виросли. Виросли чи в фізичному розумінні, виросли в емоційно чи в ментальному розумінні, і які можуть бути тою радістю, тим натхненням для когось, кому ви зробите це в дар. Також ви можете це обміняти, ви можете це продати за якусь невеличку суму, відчуєте, звісно, самі. Також дуже рекомендую до цих речей докласти ті речі, які несуть не дуже приємні спогади з вашого минулого. Тобто це може бути чи про якісь нагадування стосунки, чи про якісь ваші невдалі проекти, чи ще про щось. Ці речі також буде добре, якщо ви звільните зі свого простору. Таким способом ви звільните енергію, куди набагато легше і набагато швидше почне проявлятися те, що ви ось тут сформували, записали от ці побажання матеріальні. Звільнити для них простір. Якщо у вас виникнуть запитання, чи якийсь певний супротив, чи ще щось, я буду дуже рада, якщо будете ділитися цим в нашій групі обговорення, щоб я могла взаємодіяти з вами, щоб ви могли взаємодіяти з дівчатами. У нас підібралася неймовірно цікава, класна команда, тому пробуйте, пропрацьовуйте, прокачуйте по максимуму себе в цьому марафоні. Чудового дня! І сьогодні пропоную ще, окрім цієї практики очищення свого дому, написати листа любові до свого тіла. Привіт, моє кохане, дороге тіло. Я дякую, волосся, я дякую тобі за е, мої очі, я дякую вам за. Тобто кожній діляночці, кожному органу свого тіла написати, знайти, за що ви йому дякуєте. І поділитися також е, своїми враженнями, своїми емоціями після того, коли ви написали цього листа. Ви можете навіть намалювати портрет свого тіла в тих кольорах, в яких відчуваєте. Якщо це підсилите ще малюнком, по ньому також обов'язково дам вам зворотній зв'язок. Фокусуйте свій погляд, акцентуйте на елементах червоного просторі в себе, в собі, підсилюйте цей червоний сьогодні, вибираючи продукти, напої, можливо, в гардеробі, можливо, в аксесуарах. Якщо нічого у вас немає червоного, можливо, ви щось, якусь дрібничку хоча б сьогодні спробуйте придбати для себе червоного і поспостерігайте, який у вас настрій, які емоції, як ви себе в ньому почуваєте. Чудового дня!